Полювання на акаунти саме так можна назвати наступну історію. В соціальних мережах активно обговорюють нову шахрайську схему через коментарі. Хм. Власне, як працює черговий спосіб ошукати людей, дізнавалися наші журналісти. Образливі коментарі. Це нова шахрайська схема, яка стрімко шириться мережею. Зловмисники залишають гнівні реакції та переважно російською мовою під дописами у соцмережах. Бачила тебе вчора через стільки часу. Час міняє людей, аж блювати захотілося. А ти взагалі миєшся? Вчора зустріла тебе. Запах жахливий. Молодій стрункій жінці пишуть: у тебе вже третє підборіддя, щоб вона пішла страждати, що буцім то жирна. Спойлер, ні. Жінці постарше пишуть, тебе так роки змінили. Щоб вона пішла перейматися, що стара і бридка. Спойлер теж ні. Ветерану, що пережив важке поранення і тривале лікування. Пишуть добре тобі бути ветераном, а хлопці три роки на нулі. Користувач помічає такий коментар та зазвичай одразу переходить на сторінку автора. Акаунт, звісно, закритий, але містить тільки одне посилання. У ньому ще один лінк, і саме перехід за ним і призводить до зламу вашої сторінки. Зазвичай кидає на фішинговий сайт. А звідти шахраї автоматично отримують доступ до ваших персональних даних. Номер телефону, паролі та інша конфіденційна інформація. Схема дуже добре розроблена з психологічного погляду. Метою є вивести людину. Ну, по-перше, вивести із себе емоційно, А по-друге, вивести із безпечної зо там буде ще якісь пастки емоційні, які змусять людину щось клікнути, клікаючи, наприклад, на лінки в телеграмі, це. Велика вирогідність того, що ваш акаунт що найменше буде інфікована. а за телефон весь буде інфіковано. Пишуть коментарі переважно з однакових сторінок. Різняться тільки цифри в нікнеймі, фото та назва профілю однакові. З часом можуть з'являтися нові схеми афер і шахраї писатимуть коментарі людям від імені їхніх знайомих, наприклад, за допомогою штучного інтелекту. Це психологічні трюки, які принцип яких залишається незмінний вже багато років, а форми реалізації вони змінюються постійно, вони підлаштовуються під поточні події від якісь очікування людей дуже багатьох під якісь меседжі, які зайдуть великій кількості людей, тому що зазвичай шахрайські атаки вони не тагітовані, тобто не сконцентровані на якусь конкретну людину, а на невизначене коло осіб. Психологи та кіберфахівці радять дбати про свою безпеку в інтернеті, не переходити за невідомими посиланнями, видаляти неприємні коментарі та в налаштуваннях за потреби обмежити можливість коментування. Ну а від себе додам не ведіться на злі коментарі взагалі. А під відеотрансляцію ефіру ранкового шоу прокидайся. Залишайте тільки хороші слова та поради, аби ми випадково не переплутали вас із шахраями.